У Полтаві стартували обласні змагання інтелектуальної гри «Дебати дві тисячі двадцять п'ять». Цього року участь у турнірі беруть двадцять дві команди. Серед них старшокласники з різних громад Полтавщини. Учасники змагаються у вмінні аргументувати та переконувати, дебатуючи про вплив іншомовних запозичень на українську ідентичність та чи роблять виклики сучасності молодь сильнішою, розповідають організатори.
Дана гра, вона сформована на те, щоб діти вже зараз, в такому достатньо юному віці, але вони вже починають розуміти те, що навколо них відбувається, щоб вони формували саме таку громадянську позицію, щоб вони починали розуміти складність функціонування суспільства і могли аргументовано відстояти власну точку зору.
Організатори зазначають, цьогорічний турнір особливий, адже це вже двадцять п'яті обласні змагання, і саме тривалість традиції доводить, що дебати стали невід'ємною частиною освітнього процесу.
Це вже двадцять п'ятий турнір, тобто певною мірою ювілейний, він є достатньо особливим. Такі турніри і така практика має бути повсякденною і повсюдною в школах, в навчальному процесі, оскільки це розвиток мислення, це розвиток, розвиток вміння аргументувати свою позицію, пов'язувати факти.
Цьогоріч готувались до змагань не лише школярі, а й студенти. Вони кажуть, для них це можливість спробувати свої сили.
Я перший раз беру участь у цих дебатах, просто вирішив подивитись, що воно таке і як воно відбувається. Хотів спробувати свої сили, як відстоювати свою думку, оскільки мені в моїй майбутній професії доведеться з цим стикатись неодноразово.
А ось старшокласники Градизького ліцею імені Героя України Олександра Білаша зізнаються, беруть участь у змаганнях уже не вперше. Кажуть, для них дебати – це можливість розвивати мовлення, критичне мислення та вміння працювати в команді.
Я беру участь в цих заходах уже не один раз, років три, напевно, вже. Я вважаю, що це дуже важливо для розвитку мовлення, для розвитку молоді саме, безпосередньо розвивати інтерес до таких тем, які є дуже важливими на цей час. Ми будемо обговорювати тему, як іншомовні запозичення впливають на ідентифікацію українців.
Я вже приймаю участь другий раз. Це допомагає розвивати критичне мислення, відстоювати свою думку в житті. Теми дуже важливі, особливо на даний час, про українську мову. Ми її потрібно нам її зараз підтримувати і розвивати. У нас три спікери, хтось один розвиває аргументи, хтось критерії, можливо, хтось там десь щось підзабув. Ми завжди допомагаємо один одному.
Обласні змагання інтелектуальної гри «Дебати дві тисячі двадцять п'ять» триватимуть два дні. двадцять дев'ятого листопада учасники зійдуться у півфінальних та фінальних раундах, після чого відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців.